У мирні часи така техніка потужністю тридцять сім кінських сил використовується переважно у фермерських господарствах. В умовах війни квадроцикл з причепом стають вірними помічниками для військових. Бійцям сто сорок четвертої окремої механізованої бригади, яким колектив ПАЕС передав черговий транспортний засіб, добре відомі його переваги.
Хлопці дуже довольні за цю, за цю техніку. Особливо розвідка і для перевозки оцих продуктів, це вони, ну, щасливі. Раніше треба було сім кілометрів нести, що вони по бутилці води візьмуть і все. А зараз двадцять паків лягає спокійно. Плюс їда, плюс Б К і вивезти людей. Ну це, ну, ця техніка нас виручає.
Перший вантаж – інверторний генератор, який теж поїде на фронт. Також квадроцикл обладнаний містким кофром. Усе разом обійшлося працівникам ПАЕС в понад чотириста двадцять тисяч гривень. Солідна сума – це лише краплина від тих обсягів допомоги, яку надають атомники захисникам у рамках благодійної акції.
Це ще в шістдесят дев'ятому батальйоні я ще служив, то дуже багато допомоги було від вашої станції, від благотворительного фонду «Миротворець».
Натомість військовий передав подяку колективу Південноукраїнської АЕС від командира батальйону. Після коротких урочистостей міні-тест-драйв. Маневровий квадроцикл з легкістю заїхав на рампу. Попереду в нього виконання більш складних завдань у бойових умовах.